Доброго дня! Підготуй до уроку української мови зошит, пенал та підручник. Від попередньої роботи відступи одну лінію вниз, а в другій посередині запиши дату та назву роботи. 5 жовтня, класна робота і в третьому рядочку вправа 1. Щоб все встигнути написати, натискай паузу. Давай виконаємо вправу 1. Перед нами є 5 слів: читання, завдання, запитання, помилка або ж помилка. Та п'яте слово помилки. Давай спробуємо поставити наголос над кожним ізі слів. Згадаємо, щоб визначити наголос, потрібно вигукнути це слово. Поїхали! Читання. Наголос падає на другий склад. Завдання. Наголос падає знову ж на другий склад. Запитання. Тут на третій склад. Помилка. На перший склад. Але це слово можна вигукнути ще ось так. Помилка. І тоді наголос буде падати на другий склад. А ось останнє слово помилки. Тут наголос завжди падає на останній склад. Давай запишемо ці слова через кому собі в зошит. Не забувай поставити коми між словами та надписати наголос над кожним зі слів. Наголос ставимо простим олівчиком. А тепер проведемо дослідження. Скільки знаків наголосу ми поставили над словом помилка? Так, два знаки наголосу. Адже це слово можна вимовити двома способами. Давай спробуємо повторити за мною. Перший спосіб – помилка. І другий спосіб – помилка.
А скільки ж знаків наголосу ми поставили над словом помилки? Так, лише один. Адже це слово можна вимовляти тільки так. Помилки. Спробуй повторити. Запам'ятай правило. Слово помилка можна наголошувати так. Помилка і помилка. А слово помилки має один наголос. Переглянемо вправу 2. Допоможемо гаджикові вставити пропущені в тексті слова. На уроках ми читаємо різні твори. На яких уроках ми читаємо твори? На уроках читання. Так, в нас виходить таке речення. На уроках читання ми читаємо різні твори. Наступне речення. Також відповідаємо на щось до них. На що ми можемо відповідати? Так, на запитання. Виходить таке речення. Також відповідаємо на запитання до них. Третє речення. І любимо виконувати цікаві. Що ж такого цікавого ми любимо виконувати? Так, завдання. Виходить речення. І любимо виконувати цікаві завдання. Цю вправу писати не потрібно. Ось ми дійшли до вправи 5. Давай прочитаємо вірш Галини Малик та допоможемо хлопчикові Віті виправити помилки, вставивши пропущені слова. Геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки в бібліотеці. От такий Вітьок дивак. Ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в В перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. В наступному рядочку запиши вправа 5. Спиши виділені рядки з цього вірша, ті, що виділені жирним чорним шрифтом. Встав пропущені слова, які ми тоді вставили, та познач в них наголос. Щоб встигати все списати, став на паузу та списуй. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Не забувай ставити коми та крапки. Давай розглянемо вправу 7 та допоможемо щебетунчикові розгадати ребуси. Ми бачимо склад по. Далі намальовано мило. І другий склад К. Також ми бачимо закреслену букву О. Це означає, що від слова мило потрібно забрати букву О. Отримаємо склад мил. Яке слово в нас виходить? Помилка. Так, помилка. Наступний ребус. Ми бачимо перший склад чи. Далі намальований танк. Закреслена буква К. Тобто від слова танк забираємо К. Виходить склад тан. І останній склад ня. Яке слово в нас вийшло? Читання. Так, правильно.
Ну а вправу 9 виконай самостійно. Посередині в зошиті запиши вправа 9. Та розгадай дві поради, які дала нам родзинка. Щоб їх розгадати, з поданих слів склади речення. Речень має бути два. Перше речення складається з таких слів: робити, не, помилки, бійся. Склади речення з цих слів. У нас виходить не бійся робити помилки. Та друге речення. Маємо такі слова. Помилках навчаться. Склади речення із цих слів. На помилках вчаться. Спиши ці два речення собі в зошит. Кожне речення пиши з нового рядочка. Успіхів тобі!